Янголи спорту у Полтаві презентували фотопроєкт, присвячений пам'яті українських спортсменів і тренерів, які загинули під час повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну.
Це вже дев'яте місто, в якому ми робимо фотовиставку з нашими героями. Сам проект почався ще в квітні дві тисячі двадцять другого року. Ми мали на той час тридцять історій, але кожного дня, щотижня проходили а, трагічні звістки про наших спортсменів, тренерів, суддів, які віддавали життя за нашу батьківщину, які трагічно загинули. Це насправді виставка про те, що український спорт – це про гідність і честь, це про героїчність.
Серед понад двохсот життєвих історій у проєкті є світлини і розповіді про спортсменів з Полтавщини. Віталій Личманенко, Олексій Ханілевич, Максим Кагал, Віктор Котелевець, Михайло Кравченко, Євген Перепелиця, Артем Осін. Їхнє життя і мрії забрав ворог.
Тут є в тому числі фото загиблих спортсменів з Полтавщини, з Сумщини, з інших регіонів. Це виставка про наших героїв, виставка про наших земляків, це виставка про видатних спортсменів, які віддали своє життя для, для того, щоб Україна в цій війні перемогла. Депутатський корпус Полтавської обласної ради долучився до підтримки цього заходу в нашій області.
Є спортсмени з Горішніх Плавнів, Кременчуга і останній, хто загинув, це з гирьового спорту хлопець з Полтавщини, саме з Полтави. Це хлопці і з спортивного картингу, з кульової стрільби, баскетболу, кікбоксингу і гирьового спорту. І спортивний комітет України веде сторінку «Реквієм», де всі спортсмени олімпійських і неолімпійських видів спорту загинули трагічно.
Олег – друг полеглого на Донеччині Артема Осіна. Пригадує, Артем був кандидатом у майстри спорту з чотирьох видів боротьби. Вони разом йшли нелегким спортивним шляхом.
Ми росли, підростали, дружили, товаришували і потім пішли на спортивну секцію. Займалися, я, він греко-римською боротьбою, я вільною боротьбою. І так потрішку ми зростали, зростали, йшли пліч-опліч. В одному залі тренувалися. Він така людина, пішов захищати свою країну, бо він патріот.
Фотовиставка діятиме з двадцять першого червня по друге липня у художньому музеї імені Ярошенка.